Добрий день. Починаємо урок. У нас ще сьогодні залишився новий матеріал, це фінальний новий матеріал з теми магнітне поле. І після цього ми трохи будемо розв'язувати задачі, а трохи будемо додатково вже фінальні роботи писати. Ось такі підсумки самостійної роботи, яку ви писали в таке, як ви називаєте, синхронному форматі. Але ви ж розумієте, що коли я намагаюсь вам якісь такі бонуси надати, вони ну, потребують вашого своєчасного написання. Тому що ось тут зрозуміло, що вибросили в прірву всі можливості, які вам надавали. Здесь по більшості це або одна якась помилка, ну, або теж хтось кудись загубився. Таке буває, що поробиш. Поэтому давайте будемо рухатися далі. Так, ось тут я навіть не знаю, мабуть, я отак от нарахувала. Але це було дуже складно. Я не полюбляю асинхронні уроки. Що невже ж це співпало? Дуже добре. Тому що я дуже не полюбляю синхронні уроки. Ну, от це треш якийсь. Ну, що поробиш, іноді так буває. І так, сьогодні ми з вами фінішуємо з цієї теми і саме сьогодні розповідаємо про будову та властивості феромагнетиків, застосування феромагнетиків. Ось такі цікаві рисунки, але давайте я буду відразу переходити до нашого матеріалу, і ви бачите такі дивовижні анімашки. Це у нас феромагнітна рідина, яка сильно поляризується в присутності магнітного поля. Ну, як ви здогадалися, мабуть, що ця рідина складається із феромагнітних частинок, у них такі дуже маленькі розміри, і ці частинки, ну ось тут просто ми так не бачимо, а ось тут воно більш зрозуміло, вони знаходяться в підвішеному стані в якійсь рідини. Ну, як правило, цією рідиною беруть воду, зручно і просто. Ось, а якщо до неї ми підносимо магніт, то вона, бачите, як себе поводиться. Ну, такі вражаючі видовища, ну, будемо переходити до нашої теми. У нас тема сьогодні будова та властивості саме феромагнетиків. Я сподіваюся, що на попередньому уроці ви передивились вже матеріал, пов'язаний безпосередньо з властивостями магнітної речовини, і можете мені казати, які ще речовини, крім феромагнетиків, ми з вами вже знаємо.
Ну, тільки не всі відразу.
Пара.
І?
Діамагнетики.
Добре, пара і діамагнетики. А хто із вас пам'ятає, які з цих двох видів речовин вони підтримують магнітне поле, посилюють трохи його, а які послаблюють навпаки?
Здається,
Діо послаблюють.
Ну, давай, Влад.
Мені здається, діо послаблюють.
Добре, ну тоді методом виключення, Вероніка.
Ну, я сказала, що пара, мені здається, посилюють.
Трохи, так. Але це, як ви пам'ятаєте, дуже-дуже маленька величина. Там, якщо одиничка, то там після коми багато нулів і потім якісь числа, це для парамагнетиків трохи підсилюють, а для діамагнетиків там нуль, багато дев'яток, а потім якісь теж додаткові числа. Ну, тобто вони теж не дуже сильно послаблюють це все. Добре, але нас цікавлять феромагнетики, які можуть підсилювати в багато разів. Більш того, в них є така класна властивість, ми ще в 9 класі про це казали, вони можуть зберігати намагніченість. Тобто в них є свої якісь додаткові магнітні властивості. В 9 класі ми з вами не розглядали детально саме цей процес, коли ми намагнічуємо речовину, але на якісному рівні ми можемо спробувати зараз з вами це з'ясувати, розібратися в цьому процесі. І наша зараз мета спробувати отримати типовий графік, ну, нарисувати, скажімо так, типовий графік залежності індукції всередині феромагнетика від того зовнішнього магнітного поля, в яке цей феромагнетик поміщають. Але пам'ятаєте, там була така схема, ну, такий прилад, скажімо так, катушка намотана, і в ній осердя, яке можна вставляти або винімати. Ось за допомогою зовнішнього магнітного поля ми будемо намагнічувати ось це осердя, яке зроблено саме із феромагнетиків. Ну, знов із 9 класу нагадую, що якщо ми кажемо про феромагнетики, то ми маємо на увазі, що це якісь речовини, які або содержать, включають залізо, або кобальт, нікель, ну і <clears throat> зараз є ще у нас неодим, така речовина, з якої виготовляють неодимові магніти, вони дуже потужні, але є ще трохи рідкоземельних елементів і дуже багато сплавів, із яких роблять саме постійні магніти. О, невже ж, не пройшло і 7 хвилин, як ти прийшов на урок. Молодець.
Феромагнетизм, він зумовлений тим, що деякі атоми, ну, якщо ви уважно дивилися відео, яке я вам записувала, деякі атоми навіть за відсутності зовнішнього магнітного поля, вони є доволі сильними магнітами через те, що в них є нескомпенсовані спіни електронів атомів. Так, зрозуміло, ми поки що не дуже розуміємо, що це таке, але не хочу вас розочаровувати, коли ви будете закінчувати 11 клас, не можу сказати, що ви будете це дуже класно розуміти. Ну, мабуть, хтось додатково буде цим займатися, тоді зрозумієте. Ось. І щоб нам урахувати, ну, вернее, описати більш-менш правильно властивості таких магнітів, нам потрібно буде ну, враховувати не тільки взаємодію з зовнішнім магнітним полем, але нам потрібно буде враховувати взаємодію ще сусідніх частин самого магніту, так скажемо. Ми потім трохи пізніше, я назову це доменами, і ми будемо про це з вами розповідати. Ось. <clears throat> І саме через те, що є такі домени, що є така взаємодія між цими сусідніми частинами, завдяки цьому може зберігатися намагніченість тривалий час. Але давайте потроху переходити. І так, крива намагнічування, але іноді її називають ще петля гістерезиса. Гістерезис це не прізвище, теж дуже бажано, щоб ви поважно до цього відносилися, але з великої літери писати не потрібно. Саме так, як свердлик, це такі назви, які не імена собственні такі. Добре, і так, у нас є ось така площина, де є система координат. У нас є початок координат, є зовнішнє поле, я підписала, і є у нас магнітне поле у речовини. Ну, я його написала B1, в деяких випадках в формулах він буде як просто B позначатися, але важлива ситуація, на що звертаю увагу. Масштаби по цих осях, вони відрізняються. Індукція всередині феромагнетику, якщо ви пам'ятаєте, що я попереднього уроку розповідала вам, в багато разів перевищує зовнішнє магнітне поле. Тобто у нас невелике ось таке поле, але воно може складати, ну, приводити до цього, що у нас тут буде велике магнітне поле. Тобто магнітна проникність феромагнетику, вона не буде постійною, вона буде змінюватися залежно від індукції ось цього зовнішнього магнітного поля, і залежність між ось цією індукцією і ось цією індукцією, вона не буде лінійною. Ну, тобто, якщо ми брали би діа або парамагнетики, там, мабуть, лінійна така залежність, і вона потім зникає після того, як ми прибираємо зовнішнє магнітне поле. Якщо ви знов пам'ятаєте, що я вам розповідала на попередньому уроці. Я чому звертаюся до цього постійно? Тому що це було у вас в асинхронії, я не розумію, слухали ви це або не слухали, ну сподіваюся, що більшість з вас все ж таки до цього дійшла і послухала. І так, далі ми починаємо рисувати цю залежність, і графік починається із точки 0,0, але як ми помітимо з вами далі, до цієї точки графік вже не повернеться. Він з цього починається і сюди він вже не повертається. Далі він потроху уходить від прямої пропорційності і виходить ось на таку горизонтальну, мабуть, лінію. Тобто ми бачимо, що у нас спочатку майже лінійне зростання, потім трохи порушується лінійне зростання, а потім взагалі зупиняється. Тобто ми зараз вже магнітне поле можемо збільшувати, а при цьому не змінюється внутрішнє. Що це означає? Що зразок той у нас вже намагнічений до так званого насичення. Тобто всі ось ці можливі доменчики, які там є, всі частинки цього магнітика, вони вже вишукувалися вздовж лінії зовнішнього магнітного поля, і вже краще ми зробити не можемо. Ну, раз краще не можемо зробити, давайте будемо робити навпаки, будемо робити, як кажуть, гірше. Але це шутка, якщо що. І так, давайте будемо зменшувати зовнішнє магнітне поле. Ну, спочатку нічого не буде змінюватися, але потім <clears throat> трохи буде відбуватися зміна, і ми побачимо, що крива у нас буде, ну, зовнішнє магнітне поле у нас буде дорівнювати нулю, але внутрішнє магнітне поле феромагнетика, воно не буде дорівнювати нулю. Тобто графік спочатку він повторює ось цю ділянку, а потім вже йде вище, ніж попередня. І якщо у нас магнітне поле зовнішнє дорівнює нулю, то тут у нас нуль не буде. І ось це ми окремо так можемо виділити. І ось ця частина, вона отримала назву залишкова намагніченість. Залишкова намагніченість. Це значення магнітної індукції, коли внутрішньої магнітної індукції, коли зовнішнє магнітне поле зменшується до нуля. Це у нас буде залишкова намагніченість. Добре, давайте далі будемо зараз змінювати магнітне поле зовнішнє на протилежне. Тобто ми змінимо напрямок зовнішнього магнітного поля на протилежний, дивимося, що у нас відбувається. У нас буде розмагнічуватися речовина, і коли у нас магнітне поле феромагнетика до нуля повертається, то це тільки в тому випадку, коли у нас зовнішнє магнітне поле вже протилежне по знаку. Тобто у нас графік не повертається до точки 0,0, як ми і казали. І ось ця ділянка, яка у нас з'явилася на осі абсцис, ось давайте я теж її отак от виділю, вона отримала назву коерцитивна сила. А ця величина у нас визначає те, наскільки легко або складно нам буде перемагнічувати феромагнетик. І ось ця коерцитивна сила, вона буде нам показувати товщину ось цього графіка. Тобто, якщо вона маленька, то площа буде невелика, і це означає, що речовину дуже легко можна перемагнічувати. Але якщо коерцитивна сила буде велика, то це буде велика площа графіка, і це буде багато енергії для того, щоб цей магніт перемагнітити. Тому в залежності від того, яка коерцитивна сила, використовують по-різному феромагнетики, про це я трохи пізніше сьогодні скажу. Добре, далі, якщо ми будемо дивитися на цей графік, він буде просто симетрично повторювати все, що було у нас на початку. Тобто, якщо я буду далі це рухати, то буде приблизно ось так, потім ось так, потім ось так і потім ось так. Ну, графік майже симетричний у нас. І ось цей графік, он і отримав, ну, бачите, він трохи на петельку схожий, і тому він отримав назву петля гістерезису. Але гістерезис – це таке явище, як затримка, запізнення. Тобто це не якийсь такий фізичний процес, це просто означає, що магнітне поле в феромагнетику, воно не відразу реагує на зовнішнє магнітне поле, а з певним запізненням. І ось це запізнення в перекладі воно називається гістерезис. Звідси така дивна назва. Тому у вас, бачите, трохи дивовижних таких термінів. Але давайте звернемося до рисунків з вашого підручнику. Ось саме тут на рисунках у нас показані так звані домени. Якщо у нас просто феромагнетик, то в нього будуть ось ці участки, ні, бачите, ось ці участки, вони будуть внутрі кожного такого домена магнітне поле існує. Але вони дуже хаотично розташовані внутрі самого феромагнетика. Але якщо ми будемо цей феромагнетик в магнітне поле заносити, то ці домени будуть намагатися вишукуватися вздовж магнітного поля. Ну, тут ідеально нарисовано, так не завжди відбувається, але все ж таки іноді можна більш-менш класно показати. Але дивіться, на що звертаємо увагу. Ось тут ми нарисували з вами такі гладкі лінії, вони такі класні, але якщо ми більш детально будемо це розглядати, то ми побачимо, що це не дуже гладка лінія, але такі ломані, так скажемо. Про що це може свідчити? Ну, мабуть, про те, що домени вони, коли перемагнічуються, то вони це роблять не поодиноко, а вони захоплюють групи, які біля них розташовані. Розміри ось цих доменів, безумовно, нарисовані такими великими, але на самом деле вони маленькі. Там можуть бути десятки нанометрів або, ну, максимум, там, не знаю, до десятих долей, до сотих долей міліметра. Ось. І якщо у нас зовнішнє магнітне поле, воно буде змінним, то феромагнетик буде перемагнічуватися. І ось цей процес перемагнічування, він супроводжується, так, ну, термін такий внутрішнє тертя, іноді так кажуть. При цьому можна побачити, що виділяється теплота, тут це можна зафіксувати. І при цьому кількість теплоти, вона буде пропорційна площі ось той петлі, яку ми з вами рисували, тобто площі петлі гістерезису. І тому нам потрібно або багато енергії, щоб перемагнічувати, або не дуже багато енергії, щоб перемагнічувати. І тому всі речовини феромагнітні, їх поділяють на дві групи. Магнітом'які матеріали, у яких мала коерцитивна сила, і з них роблять осердя генераторів, осердя будь-яких там двигунів, трансформаторів і таке інше. І для цього використовують зазвичай або, ну, майже чисто залізо не дуже класно, але якщо ми, наприклад, додамо в нього нікель для того, щоб не було такого варіанта, ну, окислення заліза, то це вже у нас буде більш-менш нормально. Але кажучи про залізо, я маю на увазі, це може сталь бути, це може чугун бути. Ну, я сподіваюся, що ви в 11 класі вже розумієте, що це майже однакові параметри. Зараз я дивлюсь, скільки там часу. Так, в мене трохи часу ще є, тому я продовжую. Далі у нас є магнітожорсткі матеріали. У них велика коерцитивна сила, і саме з них виготовляють постійні магніти, тому що саме магнітожорсткі матеріали можуть довгий час отримати намагніченості. І ось тут найбільш відомий сплав, з якого який використовують для виготовлення магнітів, ну, наприклад, в шкільних лабораторіях, це сплав магніку. Тут склад його написаний. Ну і додатково ще є оксиди самаріти кобальта, якось так воно називається. Коротше, поєднання самарію з кобальтом. Ось така формула хімічна, ну, якось так виглядає. Добре. Далі трохи про те, що якщо ми будемо нагрівати феромагнетики, то вони будуть втрачати свої магнітні властивості. Про це ми теж з вами казали в 9 класі. Ось, і Про що важливо пам'ятати, що якщо ми після цього будемо охолоджувати феромагнетик, то його феромагнітні властивості відновлюються. Але якщо він був до цього намагнічений, то його потрібно буде намагнічувати знов. І ось та температура, при якій зникають домени, і феромагнетик ну, майже становиться парамагнетиком, цю температуру назвали температурою Кюрі. Для парамагнетика ми пам'ятаємо, в магнітному полі властивості свої він буде показувати, проявляти, але якщо не магнітно, вне магнітного поля, він не зберігається. Якщо ми кажемо про температури Кюрі, то вони є різні для різних речовин. Ну, наприклад, для заліза це 730, 753. Ну, частіше за все, саме ця температура буває у вас в задачах. Але будь-який феромагнетик, він буде втрачати свої властивості. Ну і як я вам уже казала, давайте я все ж таки це напишу, що під час охолодження феромагнітні властивості, вони відновлюються майже повністю, але якщо він був намагнічений, він вже не буде магнітом постійним. Або, мабуть, якісь дуже слабкі ще залишаться в нього властивості, але потрібно буде знов намагнічувати. Ну і трохи про застосування. Що ми можемо сказати? У нас є багато різних варіантів застосування. Ну, починаємо ми, безумовно, з постійних магнітів. Їх використовують в електровимірювальних, наприклад, пристроях, в динаміках, в компасах. І для цього нам необхідні, як ви пам'ятаєте, вже магнітожорсткі матеріали. Якщо ми будемо казати про виготовлення, наприклад, сердечників в різних електричних машинах, то нам потрібно для цього магнітом'які матеріали, і вони будуть дуже швидко перемагнічуватися в змінному магнітному полі. До цього ми будемо з вами звертатися в наступних темах, нам це потрібно буде. Ну, ще поки що дуже широко використовують магнітні феромагнетики, в частності, для виготовлення магнітних носіїв інформації. Жорсткі диски, так, з'явились нові, так звані SSD, але магнітні носії теж досі є. І коли ми будемо намагнічувати будь-який феромагнетик в цьому випадку, неважливо, як він буде складатися, або це буде лента, або це буде диск, або щось інше, там все одно будуть намагнічуватися окремі ділянки цього феромагнетика, і це буде відповідати, ну, як в двоїчній системі 0 або одиничка. І таким чином записується інформація на магнітних носіях. Але для цього потрібно буде проходити по всьому, вздовж всієї лінії запису, і це трохи інша технологія, ніж в сучасних SSD-дисках. Але я хочу вам ще показати один дуже класний експеримент. Свого часу у нас ми брали участь в турнірі юних фізиків, і Рома робив такий експеримент. Бачите, тут на цьому волчке там закріплені дуже потужні неодимові магнітики, а ось тут внизу у нас просто дуже потужний магніт. І якщо він розкручує цей волчок, то цей волчок буде паріти до тих пор, поки обертальний момент його утримують. Якщо ні, то він просто обертається і притягується до магніта, він вже не буде триматися над магнітом, його дуже швидко притягує. Ось така класна, ну, іграшка, але на базі цієї іграшки була зроблена свого часу наукова робота для Малої академії наук, і ця робота отримала дуже високі бали. Але і задача, яку ми розв'язували на турнірі, теж отримала дуже класні бали. Ось тут трохи інформації про магнітний запис, але я не буду зараз про це багато розповідати. В мене просто, я розумію, що часу не так багато є. Тим не менш, магнітний запис інформації – це такі технології, які досі нам дозволяють зберігати дані шляхом саме намагнічуваності. Ось тут у нас є така картинка, на якій схема показана. Тобто у нас є змінне магнітне поле, яке дозволяє нам записувати інформацію, намагнічувати або як нулік, або як одиничку. І є, ну, іноді ця сама головка буде у нас і стирати інформацію, а іноді буде окрема головка. Ну, так було, наприклад, коли записували на ось такі касети, мабуть, у когось ще раритетно залишились, ось такі бобіни були раніше, ну, це вже більш сучасні. Ну, флешки, мабуть, ви теж знаєте, що це таке. Але дивовижно, а як ви думаєте, що ось тут показано?
Еще раз.
Ось що на цій картинці? Тут якісь магнітні носії інформації, що ось тут?
Може, якась чорна скринька?
Ну так.
Комп'ютер якийсь.
Ось. Але на самом деле ось ця штука, це перший жорсткий диск. В нього був об'єм аж 5 мегабайт. Це така потужна була машина. Просто щоб ви розуміли, як...
В который могла бабочка залететь.
Так, щоб ви розуміли, як це розрухалось. Да? От це флешки зараз взагалі ми в мегабайтах вже давно не рахуємо, але ось так воно відбувається. І хочу зауважити, що ще магнітне поле, воно дуже цікаве, ви можете потім подивитися додаткову інформацію у вас в підручнику, там багато написано, в тому числі і про то, які дослідження зараз статистичні проведені, про те, як впливає магнітна буря на стан здоров'я людини, але дуже дивно, раніше вважали, що перельотні птиці, вони орієнтуються там, наприклад, за сонцем, за зорями і таке інше, але виявилося, що у більшості перельотних птахів і взагалі у багатьох птахів у них є вбудовані магнітики, вбудовані компаси. У них поблизу очей є там такі маленькі кристалики, які орієнтуються за магнітним полем Землі, таким чином вони можуть пересуватися, ну, орієнтуясь за місцевістю. І, до речі, щось на кшталт такого є, наприклад, у термітів, і якщо їх екранувати від магнітного поля Землі, то вони загубляться, вони не знають, куди їм рухатися, як вони переміщатися по їх термітникам і таке інше. Такі експерименти проводили, ну, как би, от цікаво, що животний мир теж насікомі, птахи, вони орієнтуються. Так, зараз ми записуємо домашнє завдання, і якраз у вас залишається час для того, щоб попрацювати. Завтра на залику ми зустрічаємось. Це остання така коротка домашня робота. Далі у вас не буде нового матеріалу, тому буде все время багато-багато-багато задач. Ну і ми до кінця цього тижня ми з вами завершуємо вивчення цієї теми. І наступний тиждень, сподіваюся, що це буде після канікул, але зараз нічого не можу казати, там багато інформації, всяке, сподіваюся, що нас це не буде стосуватися, і у нас будуть такі канікули. Добре, давайте ми поки що завершуємо запис.